Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні я записую свій перший відеоролик по Роблоксу. Я створив цей аккаунт для того, щоб показувати, ну, ну, для того, щоб показувати вам всякі секрети, грати в ігри, ну і грати з підписниками, зрозуміло ж. Так що ми заходимо, ну, сьогодні, сказати, відео можуть виходити не часто, але відео будуть виходити по різним режимам в Роблоксі. Ну, не тільки в Роблоксі. Можуть бути ігри, які ви напишете мені в коментарях. Такі ігри, які вам захочеться. Зараз ми заходимо в Skibidi Tower Defense. І ось, що я вам хотів сказати. Моя головна мета — це сто тисяч підписників. От сто. Ну, може, менше, але головне, щоб вони були. Головне. Так що тако будемо, я не знаю, будемо грати, будемо зустрічатися. Камера в мене поки що погана. Ну, яка є, така є. Відео будуть по двадцять хвилин, бо я не знаю, по скільки ще. десять-двадцять тако. Або по п'ять вообще. Ну, все одно відео буде виходити. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосик, а ми починаємо. Так, в мене в інвентарі є два міфіка. Це Титан Дрілмен і Гліч. І в мене є чотириста вісімдесят вісім кристалів. Я колись мав, ну, три титана. Тільки зараз я його вже не маю. Тако думаю, або залетіти. Але сьогодні буде відео про е, на що я поміняюся в трейдплазі за своїми юнітами. Ще раз нагадую, підписуйтеся на мій канал, відео будуть цікаві. Ну і не, ну і можете лайкоси ставити, писати свої коментарі, що мені робити, як, що мені далі знімати, які мені режими знімати, переходити на інші режими, чи знімати тільки цей, грати лише в Roblox, чи знімати якісь інші ігри. Ну, ви питайте, я, ва-, я буду всі коментарі читати і буду ставити лайки. Ну, таким дуже креативним коментарям. Хм. Так, добре, давайте почнемо трейди. Зараз. Чекайте, тут трошки лагає у мене. Я зараз граю з телефона, ну, бо то що я просто не маю комп'ютера. Ну, як не маю? Я просто Не вмію на комп'ютері відео записувати. І застосунку я там не вмію качати. Ну, але де є, так є. Я не знаю, чи буде врублений, включений в мене мікрофон. Ага, де є старого, тічеймена. Ні. Таке мені не підходить, пробач. Якщо що, зразу кажу, я, я просто кажу, підписуйтеся на Саня в шортах, підпи... і підписуйтеся на Дензо, і підписуйтесь на Денчика. Ну, хто знає, то, то їх знає. Такі добре. Буду грати з підписниками. Е, може кожен день, може по дню. Ну, інколи я просто не буду з'являтися в Роблоксі, бо я буду знімати інші відео. Я не знаю, чи я буду заводити ще один канал. Ну, це, це певно, важко слідкувати за двома каналами зразу. Чекайте, бо страшно. Такі, я живу в Україні. Я, я не знаю, чи вам цікавий такий формат, де я живу. Но підписуйтеся та й ставте лайки. До речі, скажіть, скільки я за відео ска- скажу слово "став лайк". Просто. Хай. Угу. Ну, я не знаю, там один, у мене ще лід стоїть сьомого. Так. Цікаво. Це я люблю дуже цікавенько. Таке, тако потрейдитися. Пробач, чел. Ну, думаю, вам буде цікаві мої відео. Так, ви мені, ви, от ви мене підтримаєте ой, лайкосом. Бо то, що я починаючий, я ще нічого не знаю в монтуванні, в такому. Я це не знаю. Ну і я трошечки захрип, трошки прихворів, но відео все одно, навіть коли я хвор, я буду для вас записувати для своїх любих підписників. Я ж вас люблю, люблю. І давайте я вам розкажу про свій аккаунт. Граю я тут недавно. Почав я грати в Roblox Е, зараз почекайте, згадай, з дев'ятнадцятих років. Ну, з дві тисячі дев'ятнадцятих. Чекайте, скільки мені тоді років було? Мені було чотири роки тоді. Не осуждайте, що я ще малий, але, як сказати, хто буде дивитися, той буде дивитися. Кому цікаво, то не цікаво. А кому, кому цікаво, тому цікаво. Ну, то так. Може, друге відео буде таке більш серйозніше, може, там каточку одну зіграю. Ну, я не знаю. Ну, хлопці і дівчата, па-па!